Це ще один з топ лотів на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Лот номер 40. 20 гривень, 2003 рік, 60 років визволення Києва. Срібна монета Національного банку. Вона помита. Якщо це не вказали на сайті «Ренесанс», то поправимо цей момент. Помита була дуже давно. Чому я її виставив? Тому що більшість цих монет вони в патині, і там людям не сильно подобається патина. Чому патина? Тому що там специфічна в неї була капсула оригінальна, і з одної сторони монета, як правило, патинувалася. Якраз це хочу вам просто показати, щоб ви розуміли, що монети в патині, вони кращі, ніж миті. Тираж у неї 2000 штук, це точно недооцінена монета. Ми зараз ну, і банківський стан в патині не миту продаємо на сайті Монітекс, якщо не помиляюсь, 19 500. Це, я думаю, буде коштувати з урахуванням сьогоднішніх реалій десь від 15 тисяч гривень, бо зараз їх в інтернеті ці монети продають там від 18,5 до 25 тисяч гривень. От там хто буде зараз дивитися, чи хто буде дивитися відео, от подивіться, бачите такі хмарки на монеті? От вона була помита десь років 5, може навіть 7 тому. І коли перед тим, як ми її помили, то на ній не було видно такого. А потім з часом поле монети, пруфова частина, вона почала, от, бачите, вкриватися такою от патинкою, яку, ну, добре видно неозброєним оком. Сама по собі монета від цього не псується. Там, хто буде її слабувати, я думаю, там пруф 68-69 ультракамео вона отримає, але обов'язково потрібно буде замовити, щоб її помили теж.